Шановний суд, з матеріалами справи наразі ознайомлююся, тому я прошу відкласти судове засідання для підготовки до дебатів.
Як ознайомитися? Ну, треба ж було якось повідомити заздалегідь нас про це. Ну, сьогодні у нас судові дебати, ви не готові. Чому ми зібралися?
Зірвано друге засідання з вини прокурора спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Південного регіону з розгляду кримінального провадження вбивства у місті Чорноморськ сержанта Збройних сил України Юрія КУПРИЧА. Прокурор другий раз підряд не був готовий до дебатів. Про це стало відомо 14 серпня 2025 року під час судового засідання по справі. Нагадаю, що у Чорноморському міському суді Одеської області розглядається обвинувальний акт по факту смерті сержанта ЗСУ Юрія КУПРИЧА, смерть якого фактично наступила внаслідок жорстокого побиття з боку старшини 2 статті Котляра Кирила Вікторовича, матроса ІЗЮМСЬКОГО Володимира Юрійовича, матроса Башвінова Дениса Олександровича та старшого матроса Галушка Євгена Анатолійовича. Справа відносно обвинувачених Котляра та Галушка призупинена у зв'язку з їх важким пораненням та проходження лікування. А ось справа відносно ІЗЮМСЬКОГО та Башвінова дійшла вже до стадії судових дебатів, після яких вже буде вирок суду. Але чомусь прокурори несподівано перестали бути готовими до справи. Випадково, 11 вересня, на коли призначено наступне судове засідання, ми вже побачимо, якщо і от втретє прокурор не буде готовий до судових дебатів, тому, напевно, треба буде звертатися вже, наверное, до Генерального прокурора України, щоб він втрутився в це та змусив прокурорів нарешті довести хоча б двох обвинувачених до вироку.
Скажіть, будь ласка, ви знайомі з матеріалами справи? Готові проводити судові дебати?
Шановний суд, з матеріалами справи наразі ознайомлююся, тому я прошу відкласти судове засідання для підготовки до дебатів.
Як ознайомитися? А де особа, яка приймала раніше Бараболя, прокурор Бараболя, де він?
Він в іншому засіданні зайнятий, в іншому місті Одеської області.
Ну, треба ж було якось повідомити заздалегідь нас про це. Ну, сьогодні у нас судові дебати, ви не готові. Чому ми зібралися? Що я гаю час, витрачаю час інших людей?
Продовжую слідкувати за справою. Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.